двенадцатого сентября глава Донецкой военно-гражданской администрации Павел Жебривский в ходе встречи с вице-премьер-министром, министром регионального развития Геннадием Зубко озвучил обстоятельства и сроки окончания строительства телевышки на горе Карачун под Славянском, а также строительство новой телевышки в районе Покровска.
Скажімо чесно, це скоріше знакова річ, чим технологічна. Ми зараз, в тому числі з Геннадієм Григоровичем, будемо обговорювати, щоб все-таки передали функції замовлення побудови нової телевежі в Покровську. Ми хочемо двісті двадцятиметрову. З деякими бізнесменами вже домовлено, деякі бізнесмени готові там виділяти, в тому числі і метал, і роботи. І не так багато державних коштів, просто нам потрібно буде єдиного замовника передати від ер ер те, яке дуже довго це все робить, до Донецької військово-цивільної адміністрації. Що стосується цього, важко сказати, чому, тому що вітер і вже не можна це все робити. Ще раз кажу, що два роки будувалося з нуля. Сьогодні ми все-таки сподіваємося, що до, ой, вже боюсь загадувати, до Покрови <laughs> зробимо ці всі речі. Залишилось одинадцять секцій поставити. А зараз якраз розтяжки йдуть, передостанні розтяжки, і, в принципі, кожного дня фактично на контролі ця вся річ.